Козеріг, липень 2024 рік. Самі основні моменти, що на вас чекає. Поїхали. Початок, середина, кінець. І потім дивимося фон місяця. Ну, або як порада. Ого, у вас і тузи, і старші аркани, три прям на початок місяця. Нічого собі. Що це у вас за страхи такі, козероги? Так, дивіться, щось змінюється, щось дізнаєтесь, починаєте спочатку. От прям три карти кажуть вам, знаєте, щось одне закінчується, починаєте все спочатку, причому в неведенні, да? Ви не володієте інформацією, ситуацією на 100%. Вот, щось з чистого листа. Приймаю активно рішення, чітко, безповоротно, не думаю ні про що, все. І быстро, причому, от прям молниеносно, якісь нові справи, якісь нові, можливо, якийсь бізнес хтось захоче відкрити новий, да? Можливо, це от, закінчити навпаки з чимось раз і назавжди. Причому це, от, знаєте, окончательно. І дуже швидко. От в цьому питанні тут якось ви дуже-дуже-дуже активно і будете і дуже швидко приймати рішення. Кінець місяця переживання з приводу фінансової стабільності вашої сім'ї і вас в цілому. Да? От якось ви переживаєте, у вас якісь думки в голові скачуть, прям страх. Конфлікти якісь можуть бути, або це може бути як вирішення питання. На дні в нас пара, давайте подивимось. Якісь новини можете дізнатися, що вас буде турбувати з приводу фінансів, до речі. Так, і давайте фон місяця. Фон місяця. Колесо фортуни. І отшельник. Два рази вам попав отшельник. Я вам хочу сказати, що ваші всі рішення треба дуже добре обдумувати. Всі за і проти зважувати наодинці, щоб без всяких підказок вам зі сторони. І все у вас буде добре. На все добре, па-па.